Знання фізики – це ключ до розуміння природних законів, а розуміння природних законів – це ключ до перемоги у багатьох аспектах життя, включаючи військові операції. Військова справа тісно пов'язана з фізикою. Щоб досконало оволодіти навичками роботи з військовою технікою, треба вивчити основні закони фізики, адже саме їх врахування дає чітке і ефективне виконання військових задач. Отже, сьогодні ми говоримо про фізику у військовій справі. Під час воєнних дій використовують засоби нападу, засоби захисту, засоби розвідки та засоби управління. Що заставляє кулю рухатись? Виконання роботи. Під час пострілу з рушниці сила тиску порохових газів виконує роботу, переміщує кулю вздовж ствола. Швидкість кулі при цьому збільшується. Що заставляє кулю рухатись? Закон збереження енергії. Під час пострілу відбувається процес дуже швидкого перетворення одного виду енергії в інший. Хімічна енергія пороху під час його згоряння переходить у теплову енергію, яка своєю чергою перетворюється в механічну енергію руху системи куля, порохові гази, ствол. Що заставляє кулю рухатися? Закон збереження імпульсу, реактивний рух. Під час пострілу автомат отримує швидкість у скільки разів меншу за швидкість кулі, у скільки разів маса автомата більша за швидкість кулі. Чи має значення вологість повітря? Так. Постріл може взагалі не відбутися. Таке явище називають осічкою. Причиною цього може бути підвищена вологість повітря. Звукові явища. При пострілі утворюється ударна хвиля, яка є джерелом звуку.
Чому перед пострілом солдати присідають на землю та закривають вуха руками? Під час пострілу утворюються звукові хвилі з великою амплітудою коливань, що можуть травмувати барабанні перетинки або викликати болісні відчуття. Від них людина захищається, закриваючи вуха руками. Віддача ствола викликає коливання, що поширюються в землі. Присідаючи, людина збільшує стійкість свого тіла, оскільки зменшується висота розташування центру мас. І таким чином зменшує можливість отримання травми при падінні. Серед видів засобів нападу є системи «Хімарс», «Іскандер», «Ураган», «Нептун», в яких використовуються як керовані, так і некеровані ракети. Знаючи правила додавання сил, три закони Ньютона і закон збереження імпульсу, можна розрахувати, на яку максимальну відстань може полетіти ракета «Хімарс». Адже всі ракети літають, прискорюючи продукти згорання палива в один бік, а решту ракети в інший, тобто приклад реактивного руху. Тож, знаючи масу одного та іншого тіл, можна розрахувати максимальну дальність польоту. Ядерна зброя – це зброя масового ураження. Вибух відбувається за рахунок вивільнення великої кількості атомної енергії внаслідок ланцюгової реакції поділу ядер урану і плутонію. Ядерна зброя може нанести ударну, температурну та опромінюючу дії. На даній карті вказано, які країни мають ядерні боєголовки. Маскування – оптика, фізіологія зору, швидкість та прохідність військової техніки – закони механіки, броня – закони динаміки та закони збереження. Перехоплення засобів ураження – тут використовуються закони оптики, механіки та радіоелектроніки. Український протитанковий ракетний комплекс ПТРК «Стугна». Комплекс оснащений напівавтоматичною системою наведення за лазерним променем. Також можливе дистанційне керування ракетою по телевізійному каналу із закритої позиції, тобто спеціально підготовленого укриття.
Розрізняють такі засоби розвідки: оптичні, тепловізійні та радіочастотні радари. Очима армії є бінокль, перископ, стереотруба, артилерійська бусоль, лазерний цілевказівник, прилади нічного бачення, тепловізори та безпілотні літальні апарати. Безпілотні літальні апарати оснащені двигунами внутрішнього згорання. При керуванні ними дистанційно застосовуються електромагнітні хвилі. Радіоелектронна розвідка РЕР. Пристрої, що виявляють цілі за допомогою радіочастотного електромагнітного випромінювання. Коли ви чуєте, що ведеться РЕБ, знайте, йде радіоелектронна боротьба, тобто придушення засобів зв'язку та дистанційного керування противника за допомогою радіочастотного електромагнітного випромінювання. Лиш за умови вдалого поєднання засобів нападу, засобів захисту, засобів розвідки та засобів управління можливий успіх у бою. Ну і що тут обійшлося без фізики?